Пригоди Пінокіо. The Adventures of Pinocchio. Глава 7. Chapter 7. Наступного ранку. Next morning. Не забуваємо повторювати англійські фрази після мене в паузах і намагаємось запам'ятати їх. Пінокіо вийшов з будинку. Pinocchio went out of the house з підручником під рукою. With the schoolbook under his arm. Він хотів піти до школи. He wanted to go to school. В школі сьогодні, at school today, я навчусь читати. I'll learn to read. I'll – майбутній час, скорочено with I will learn to read. Він подумав. He thought. Завтра я навчусь писати. Tomorrow I'll learn to write. Перша літера W не читається. Write – писати. І після цього and after that я навчусь, як рахувати. I'll learn how to count. Коли я знатиму, як читати, when I know how to read, писати і рахувати, write and count, я почну працювати. I'll begin to work. Я скоро матиму багато грошей. I'll soon have a lot of money. I'll – це майбутній час, скорочено від I will. За мої перші гроші, with my first money, по-англійськи з моїми першими грошима, я куплю прекрасне нове пальто для мого батька. I'll buy a beautiful new coat. OA завжди читається як O. For my papa.
Він був таким добрим до мене. He was so kind to me. Він продав своє пальто. He sold his coat. І купив підручник для мене. And bought a schoolbook for me. Bought – друга форма, минулий час від дієслова buy – купувати. Buy, bought, bought. Я буду добрим до нього також. I'll be kind to him too. Раптом Пінокіо почув музику. Suddenly, Pinocchio heard music. В кінці вулиці. At the end of the street. Він зупинився і послухав. He stopped and listened. Він не знав, що робити. He didn't know what to do. Чи піти мені до школи? Shall I go to school? Чи піти і послухати музику? Or shall I go and listen to the music? Послухати щось чи когось listen to. Він подумав. He thought. Сьогодні я послухаю музику. Today I'll listen to the music. А завтра я піду до школи. And tomorrow I'll go to school. Сказав лінивий хлопчик. Said the lazy boy. Він підійшов до великого дерев'яного будинку. He came up to a big wooden house.
Біля дверей був великий плакат. There was a big placard near the door. Там було багато людей. There were many people there. Чоловік читав плакат людям. Якийсь чоловік. A man read the placard to the people. Read, read, read. Всі три форми читати пишуться однаково, але в минулому часі читаємо read. Великий ляльковий театр. Great Puppet Theatre. Пінокіо хотів піти до лялькового театру. Pinocchio wanted to go to the puppet theater, але він не мав грошей. But he had no money. Як він міг дістати гроші на квиток? Ми кажемо на квиток, а англійці для квитка. How could he get money for a ticket? Він хотів побачити шоу дуже. He wanted to see the show very much. Він думав і думав. He thought and thought. Нарешті він знав, що робити. At last he knew what to do. Він продав свій підручник. He sold his school book. Одному з хлопчиків на вулиці. To one of the boys in the street. Ми вже знаємо, що на вулиці по-англійськи в вулиці, in the street. І купив квиток. And bought a ticket. Пінокіо сподобався Арлекін і Полішинель дуже. Pinocchio liked Harlequin and Punchinello very much.
Він сміявся весь час. He laughed all the time. Раптом Арлекін зупинився. Suddenly, Harlequin stopped. І подивився на Пінокіо. And looked at Pinocchio. Там Пінокіо? Він сказав Полішинелю. Is that Pinocchio? He said to Punchinello. Так, це Пінокіо, закричав Полішинель. Yes, it's Pinocchio, cried Punchinello. Це Пінокіо, це Пінокіо. It's Pinocchio, it's Pinocchio. Закричали всі ляльки. Cried all the puppets. Це наш брат Пінокіо. It's our brother Pinocchio. Як завжди, задаємо запитання після глави. Наступного ранку Пінокіо вийшов з будинку з підручником під його рукою. Next morning, Pinocchio went out of the house with the schoolbook under his arm. Задаємо загальне запитання. Вся ця книжка в основному в минулому часі. Went – це друга форма від дієслова go – іти чи їхати. Якщо у нас є минулий час, а ми це бачимо по дієслову went минулого часу, ми виносимо вперед допоміжне дієслово минулого часу did. І дієслово went минулого часу ставимо як дієслово теперішнього часу. Next morning ставимо в кінець запитального речення. І переписуємо все, що було у нас в першому реченні, за винятком того, що виносимо did і went міняємо на go. Did Pinocchio go out of the house with the schoolbook under his arm next morning? Вийшов Пінокіо з будинку з підручником під рукою на слідуючий ранок.
Це загальне запитання. Тепер спеціальне запитання. Виносимо вперед спеціальне запитальне речення. Де, коли, як часто і так далі. Тут where, куди? Куди Пінокіо пішов з підручником під рукою? Where, а далі все як було в загальному запитанні. Where did Pinocchio go? Ми викидаємо out of the house, тому що це відповідь. With the schoolbook under his arm. Можна додати next morning. Можна задати також запитання, коли Пінокіо вийшов з будинку з підручником під рукою. Тоді це буде when did Pinocchio go out with the schoolbook under his arm? Ось я додала це запитання. Коли Пінокіо вийшов з підручником під рукою? When did Pinocchio go out with the schoolbook under his arm? І запитання до підмета. Who question. Замість Пінокіо в першому реченні ставимо who. Who went out of the house with the schoolbook under his arm? І можна додати next morning. Хто вийшов з будинку з шкільним підручником під рукою наступного ранку? Можна додавати next morning, можна не додавати next morning. Друге речення. Він хотів працювати і мати багато грошей. He wanted to work and to have a lot of money. Це інфінітиви, вони відповідають на запитання, що робити – to work and to have. Основне дієслово тут wanted – хотів. Дієслово минулого часу, дієслово правильне, його нема в таблиці неправильних дієслів, і ми додали до нього суфікс ed, щоб створити минулий час. Але те саме допоміжне дієслово минулого часу did виходить наперед, і в слові wanted забираємо ed. Did he want to go to work and to have a lot of money? Він хотів працювати і мати багато грошей. Це загальне запитання. На нього відповідаємо yes, he did, міняючи місцями два перших слова.
Тепер спеціальне запитання. Чому він хотів працювати? Why, потім did, потім хто? He, потім основне дієслово, смислове дієслово. Why did he want to work? Чому він хотів мати багато грошей? Why did he want to have a lot of money? Можна також запитати, що він хотів. What did he want? І запитання до підмета або who question. Хто хотів працювати і мати багато грошей? Who wanted to work and have a lot of money? В who запитанні ми не виносимо наперед did, а ставимо дієслово в минулому часі. Who wanted? Хто хотів? І відповідь буде Pinocchio did. Отут ми ставимо допоміжне дієслово минулого часу. Pinocchio did. Пінокіо хотів. І ще декілька прикладів. Some more examples. Він хотів купити прекрасне нове пальто для його тата. He wanted to buy a beautiful new coat for his papa. На французький манер. Papa. Загальне запитання. Він хотів купити прекрасне нове пальто для його тата. Did he want to buy a beautiful new coat for his papa? Тут, зрозуміло, виносимо наперед did, допоміжне дієслово минулого часу, і в слові want забираємо ed. І відповідь буде yes, he did. Або no, he didn't. На загальне запитання ми відповідаємо так чи ні. Спеціальне запитання. Що він хотів купити? What did he want to buy? Можна також додати for his papa. Що він хотів купити для свого тата? І who запитання. Запитання до підмета. Хто хотів купити прекрасне нове пальто для свого тата? Who wanted to buy a beautiful new coat for his papa? З запитаннями, які починаються з who і задаються до підмета, ми не виносимо вперед did, а зразу ставимо дієслово в минулому часі.
Раптом Пінокіо почув музику в кінці вулиці. Suddenly Pinocchio heard music at the end of the street. Щоб правильно сказати слово heard, яке є другою формою минулим часом від слова hear – чути, потрібно розтягнути губи в посмішці обов'язково і сказати між є і йо heard. Загальне запитання. Пінокіо почув музику в кінці вулиці? Did Pinocchio hear music at the end of the street? Yes, he did. Спеціальне запитання. Що Пінокіо почув в кінці вулиці? What did Pinocchio hear at the end of the street? І запитання who. Хто почув музику в кінці вулиці? Who heard music at the end of the street? І ще один приклад. Пінокіо хотів піти до лялькового театру, але в нього не було грошей, але він не мав грошей. Pinocchio wanted to go to the puppet theater, but he had no money. Тут маємо два дієслова в минулому часі. Wanted – це правильне дієслово, і ми додали до нього суфікс «ed», щоб утворити минулий час, і дієслово had – мав, перша форма якого буде have. Загальне запитання. Пінокіо хотів піти до лялькового театру? Did Pinocchio want to go to the puppet theater? Тут все зрозуміло. Виносимо наперед did, тому що минулий час, і забираємо ed у дієслова want. Відповідь буде yes, he did. Спеціальне запитання. Куди Пінокіо хотів піти? Where did Pinocchio want to go? І ще одне загальне запитання. У Пінокіо були які-небудь гроші? Did Pinocchio have any money? Знову виносимо did наперед, бо це загальне запитання, і had міняємо на його першу форму have. І відповідь буде no, he didn't. І запитання who. Хто хотів піти до лялькового театру і хто не мав грошей? Тут як ніби два запитання з who. Who wanted to go to the puppet theater and who had no money?